Готуємо банановий хліб, а в кінці відео покажу розріз. Спочатку потрібно запекти банани. двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Вони повинні стати темно-коричневі. А поки банани вистигають, змішаємо сухі інгредієнти. Для цього просіюємо борошно, додаємо туди корицю, соду та сіль. Перемішуємо вінчиком та відставляємо в сторону. Беремо масло кімнатної температури та починаємо взбивати міксером, але недовго. Додаємо весь цукор одразу та взбиваємо міксером. Тут найголовніше, ви повинні зрозуміти, що маса у вас не буде гладкою, як крем. Тобто на вигляд це буде як кисломолочний сир. Насправді це просто масло з цукром. Сюди ж додаємо яйці та ванільний екстракт. Ще раз взбиваємо міксером. Далі переминаємо виделкою банани. В банани додаємо масляну суміш, перемішуємо, далі всипаємо сухі інгредієнти та замішуємо тісто. Форму, в якій будете випікати кекс, потрібно змазати вершковим маслом. Перекладаємо тісто та відправляємо в духовку на п'ятдесят-шістдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Час випікання залежить від вашої духовки, тому контролюйте готовність за допомогою шпажки. І подивіться, яка краса у нас виходить. Я залишаю банановий хліб у формі, щоб він повністю охолов, і тільки потім дістаю з форми. І ось який розріз! Друзі, це неймовірно смачно. Рекомендую спробувати та не забудьте поставити лайк та підписатись на аккаунт.